Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як зображують територію України на картографічних творах. Дата створення першої карти невідома. Хоча є багато документів, які свідчать про існування карт на різних етапах географічного пізнання Землі. На території сучасної України знайдено до 10 картографічних зображень періоду кам'яної доби. Зокрема, у 1966 році під час розкопок на березі річки Росави поблизу села Межиріч Канівського району Черкаської області було знайдено малюнок, вирізьблений на уламку бивня мамонта. На ньому зображено план місцевості, позначено річку, рослинність, кущі, ліс та житло. Це найдавніша пам'ятка картографії на території України. Її створено приблизно 13 тисяч років тому. Одним з давніх зображень території сучасної України є копія римської дорожньої карти Марка Агріппи IV століття, на яку нанесено територію від Британії до Індії. На ній зображено Чорне море, гирло Дніпра, Карпати, а також транспортні шляхи. І вказано назви племен, які проживали на цих територіях. Сучасні картографічні роботи виконують підприємства, підпорядковані Державній службі геодезії, картографії та кадастру України. Для забезпечення сучасних знімальних робіт і робіт з оновлення загальногеографічних і тематичних карт, а також створення нових їх типів, використовують матеріали дистанційного зондування Землі, отримані безпілотними літальними апаратами, літаками та штучними супутниками. Серед географічних карт особливе місце посідають навчальні карти, завдання яких не тільки пояснити та доповнити підручник, а й стати самостійним джерелом інформації в процесі вивчення географії. Карти бувають паперові і електронні.
Для комплексної характеристики території та різних географічних об'єктів зручно користуватися систематизованою збіркою географічних карт, що тематично пов'язані і узгоджені між собою – географічним атласом. Як і географічні карти, атласи класифікують за просторовим охопленням, змістом і призначенням. Різні компоненти природи, економіки, населення, екології відображають комплексні атласи. Усі шкільні атласи є комплексними, бо складаються із загальногеографічних і тематичних карт. Картографічні зображення відтворюють на екрані комп'ютера, планшета чи смартфона. До відома. Електронна карта – це картографічне зображення, створене на основі даних цифрових карт і візуалізоване на моніторі комп'ютера чи екрані іншого пристрою – смартфона, супутникового навігатора тощо. Електронні карти мають певні переваги над паперовими. Вони швидше оновлюються, дають тривимірне зображення, можна варіювати охоплення території, швидко опрацьовувати дані, автоматично знаходити необхідну інформацію. Ці карти мають декілька шарів, які в процесі роботи можна вмикати або вимикати, накладати шари один на одний у певному порядку. Можна роздрукувати чи переслати потрібний фрагмент карти. До відома. Інтерактивна карта – це карта, за основу якої взято пошарове оцифрування географічної інформації. Такою картою можна керувати, фільтрувати зображення або отримувати детальну інформацію про різні об'єкти. Пошарове оцифровування означає, що спочатку оцифровують і зберігають дані одного типу, наприклад, обриси материка – перший шар, потім наступного типу річки – другий шар, потім озера – третій шар і так далі. До відома, географічні інформаційні системи або ГІС – це спеціалізовані програмні засоби збирання, зберігання, перетворення, відображення і поширення різноманітної доступної інформації з виведенням результатів з їхнім геопросторовим прив'язуванням на екран. ГІС застосовують у багатьох видах людської діяльності, зокрема для класифікації ґрунтів, природних ресурсів, для прогнозування майбутнього врожаю, стихійних лих.
для складання електронних планів міст, районів, країн, схем руху транспорту. Глобальна система визначення місця перебування GPS, тобто система позиціонування, це супутникова радіонавігаційна система, за допомогою якої визначають точне місце розташування об'єкта, його географічну широту і довготу, висоту над рівнем моря, а також швидкість і напрямок руху даного об'єкта в будь-якій точці Землі за певний час. Такі навігаційні системи використовують військові, моряки, льотчики, автомобілісти, мандрівники та інші. Мережа інтернет має найбільший потенціал розвитку як джерело картографічних матеріалів. Існує чимало сайтів, які містять картографічну інформацію. Вони різноманітні за тематикою і спрямуванням. Незважаючи на велику кількість і різноманітність цих карт, усі вони побудовані за певними чіткими правилами. Під час їхнього створення використовують систему умовних знаків і застосовують картографічну генералізацію. Усі географічні карти мають однакові елементи: математичну основу, картографічне зображення, легенду і допоміжне оснащення та додаткові дані. Картографічне зображення є головним елементом карти та відображає її зміст, інформацію про об'єкти та явища, їхнє поширення, властивості, взаємозв'язки. Наприклад, на загальногеографічних картах це може бути рельєф, гідрографічна сітка, населені пункти тощо. Важливим елементом географічної карти є легенда. Це система умовних позначень і текстового супроводу до них. Вона дає нам змогу легко читати і розуміти карту. Допоміжним оснащенням та додатковими даними на карті можуть бути різноманітні графіки, карти врізки, фотографії, діаграми, текстова та цифрова інформація, масштаб. Математичною основою є проєкція та геодезична основа.
На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як зображують територію України на картографічних творах». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!